Небезпечний викид на Хімпромі чи звичайний туман із пікантним запахом. Уранці обласний центр облетіла звістка. Нібито на одному із сумських заводів сталася аварія. Люди скаржилися на специфічний сморід та погане самопочуття. Що сталося на заводі та чи загрожує це життю сумчан, з'ясовувала Оксана Щербак.
Зранку вулиці Суми повив білий густий туман із їдким хімічним запахом. Містом одразу пішли чутки. На Хімпромі сталася аварія. О 5-й годині ранку центр та спальні мікрорайони Сум затягнув густий смог. У повітрі стояв їдкий неприємний запах. Користувачі соціальних мереж одразу пов'язали його з Хімпромом. Але жодних офіційних заяв ані від влади, ані від керівництва підприємства не було. Завод працює у звичайному режимі. У Держекоінспекції нас запевнили, така ситуація для Сум не дивина. А те, що сумчани почули запах – звичайний збіг обставин.
Вы должны понимать, что Химпром – это ж не шоколадная фабрика. И он выбрасывает выбросы каждый день. Туман придавил, запах пошел. Чуть больше, чем всегда там есть. Только и всего. Солнышко поднялось, все улетело туда, куда всегда летит каждый день.
Тобто ситуацію, коли хімічні речовини потрапляють у повітря, екологи називають стабільною. Адже ці викиди, за їх словами, не перевищують певні норми. Але варто зауважити, що сморід та смог люди зафіксували ще у неділю.
Хімпром знову чхнув? Вчора десь о 17-й потяг наповнився їдким запахом. Що там сталося?
Таке повідомлення лишили пасажири потягу, який проїжджав повз завод. Екологи ж посилаються на густий туман. От тільки на вихідних ніякого туману не було. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини СТС.